На каналі Chess Kurchyk. І це моє 10-те відео по збірці всі матчі на звання чемпіона світу. І це був матч, який грали Еммануель Ласкер проти Давіда Яновського. Цей матч був в 1910 році. І він відбувся після кількох місяців. Пройшло кілька місяців від матчу Карл Шлехтер Еммануель Ласкер. В одному році, типу, Еммануель Ласкер грав два матчі на звання чемпіона світу. Останній матч він ледь не програв, але в 10-му турі все ж таки виборов нічию і залишився чемпіоном. Взагалі Карл Шлехтер — це четвертий номер світу по рейтингу на той момент. А цей Давід Яновський, це він ділив 19-20 місце з якимось невідомим шахістом. Ну, якщо й Давід Яновський, можливо, колись був в топ-10, але це були не найкращі значі його роки. І взагалі, якщо придивитися на рейтинг 2493, то це зовсім не рейтинг Еммануела Ласкера. Ну, 2708, це досить велика різниця. Тому, по факту, він не мав вибирати Давіда Яновського. Він мав грати або ж з Хосе Раулем Капабланко, або навіть з третім номером Акібою Рубінштейном, в якого було 2650 чимось. Так само було і в Карла Шлехтера, проте чуть-чуть менше. І Еммануель Ласкер вже зіграв з ним. Ну, а в самого Капабланки було 2670 чимось. Ну, Еммануель Ласкер показав, наскільки він сильніший, і не дав виграти Давіду Яновського жодної партії. І зробив там дві чи три нічиї. Цю партію покажу виграшно. Почали. D4, D5, C4, E6. Ферзевий гамбіт. Кінь C3, C5. Це захист Тараша. До речі, з Зігбером Тарашом грав Еммануель Ласкер в восьмій партії і переміг його в восьмому матчі на звання чемпіона світу. Якщо хочете, подивіться, на моєму каналі є відео про це. І взагалі дивіться всі відео. Вони були досить цікавими. Так, далі. CD, ЕД. Кінь F3, слон Е6, Е4, ДЕ. Кінь Е4. І, до речі, тут, можливо, чуть-чуть було краще зіграти слон Б5 зразу з шахом, потім кінь Д7, і тоді вже можна було забирати.
Значить, кінь Е4, кінь С6, слон Е3, ЦД, кінь Д4, ферзь С5 шах. Кінь С3 — це була неточність. Краще було захиститися ферзь Д2. Краще було захиститися ферзем. Якби там зіграв слон Б4, тоді вже треба було кінь С3. А так треба було захищатися ферзем. Довга рокіровка. Тепер і от уже перевага у Давіда Яновського. Ну, досить поганий такий дебют в якості Еммануеля Ласкера. Кінь А6, помилка, неточність. Треба було, ну, по-перше, цей хід якийсь такий собі. Якби б могли вже навіть забрати і тоді кінь А6, слон А6, типу, забрати. Ось тут слон міг. І тоді б забирали. І бачите, уявіть собі ось ці два пішака, вони, ну, це ізолятор, і ось цей. Як називають островки також. Це чим більше островків, тим гірше. От, наприклад, отут би було один островок, два островка і три. Ну, ось так. Треба було грати на атаку, грати слон c5 і давити на цього коня. А він вирішив цього не робити. Кінь А6, Б4, ферзь Е5, кінь С Б5. Нападають на оцю пешку, сюди пробують давити. Кінь F5, тура С1, кінь Е3, ФЕ, ферзь Е3 шах, слон Е2, слон Е7, тура С3, слон H4, Ж3, ферзь Е4. Краще було забирати ферзь С3 і віддавати свого ферзя. Кінь С3 тоді б ось так краще було. Зараз ви побачите чому. Ферзь Е4, коротка рокіровка. Тут роблять помилку слон F6. Замість цього потрібно було грати король B8 і відходити, щоб захистити ось цю пешку. Також тоді б тура F4, тоді б тура F4, король G6, тура H4, і ось так би виграли слона білі. То ось так треба було віддати слона. А якби так забрали, то це помилка. Адже тоді б кінь d4, кінь d4, ферзь d4, шах, ферзь d4, тура d4, там h5 треба захищатися. Але тут уже програна для чорних позиція.
Значить, рокировка і помилка слон F6. Тепер роблять жертву тура F6. GF, слон F3, і тут роблять грубу помилку ферзь E5. Треба було грати тура D4 або тура D4, тоді б кінь D4, ферзь E5, можна було ось так врятуватися, щоб відволікти ось цього коня, адже він стояв ось тут і давив на ось цю пешку, а не треба було, щоб він нападав на пешку. Також можна було зіграти слон G4, якби забрали, то просто віддавати і кудись там відійти, король B8, наприклад. А також слон Е4, якби забрали, тоді б слон D1, кінь А7 шах, король C7, кінь C6. Ну, такі варіанти. БЦ, тура C6, шах, король D7. Ну, і одним словом, ще могли б якось триматись, хоча вже програна позиція. І ось чого я й кажу, те, що треба було забирати ферзь Е5. Ой, треба було забирати, ну, забирати не треба було, треба було саме так грати. Тому що ну, в цих випадках ви віддаєте ферзя в всіх цих випадках. Тому я й казав про те, що потрібно було тоді ще ось тут забирати туру, щоб ну, ніби там буде трохи гірша позиція, а тут ти зможеш виграти туру. Звичайно, атакують тільки білі, але якщо подивитися як комп'ютер оцінює партію, то він оцінює в те, що, ну, невеличка перевага в білих і таке можна грати. Хоча важко, дуже важко, але ти можеш вивести на нічию. Можуть чорні вивести на нічию. Взагалі позиція більш-менш рівна, чуть-чуть перевага в білих, але приблизно нічия могла б бути. Ферзь Е5 пожаднічали. Кінь А7 шах. Чого не може бити кінь? Тому що тут ось така зв'язка. І якби побили, то, ну, не можна бити, того що король під боєм. Значить, король С7, кінь А С6, БЦ, тура С6 шах, король Б8, тура Б6 шах, король С8, ферзь С1 шах, король Д7, кінь Е6. І тут роблять грубу помилку ФЕ. Замість ФЕ треба було захищатися, король Е7, тікати, кінь Д8, тоді б тура Д8, або ж є варіант з тура Б8, щоб розміняти, попробувати. Такий варіант теж є. Значить, після ФЕ тура Б7 шах, король Е8, слон С6 шах.
Значить, тут Давід Яновський вже здався, і Мануель Ласкер показав, чому він сильніший за нього. Показав повністю, що він всьому сильнішим і кращий. І переміг Давіда Яновського досить легко. В наступному відео, можливо, я зроблю, адже наступним чемпіоном став Капабланка, він переміг Ласкера. Наступне відео я покажу саме таке. Ну, ніби не наступне, а наступне я покажу, можливо, ну, типу, біографію не, трохи про Хосе Рауля Капабланку. А потім уже партію саму. І, можливо, якщо найду і взагалі, ну, можливо, просто якусь партію з фільму або мультфільму. Зроблю і таке відео. А ви пишіть в коментарях, якщо знаєте таку якусь ще пам'ятаєте партію, або бачили десь партію в фільмі чи в мультфільмі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!